На 3 липня почали осмії літати. Маленькі бджілки. У них тут будиночки давненько, бачите, там кладка така цікава, і от вони там живуть. А моя сестричка привезла їм готельчик. Зараз я спробую його встановити так, щоб їм було зручно. Краса. Такі от два будиночки. 6 липня, друзі. Дивіться. Дивіться, що тут робиться. Алінка, бачиш? Декілька днів вони там літали, просто нічого не робили. Ну як, дивилися, але не залазили. А зараз он вони там, он вони всерединці. Ага. Клас. Ви бачите? Клас, будиночок для осмій. Такий їм подобається. Вони облаштовують собі кімнати. Он полосаті жопки тільки виглядають. І ж цікаво, що навіть в міжкімнатні щілини деякі он позабивалися. А, клас. А цей будиночок не такий заселений. Хоча зверху ніби хтось заселився, так? Так, зверху хтось є. Але в цьому більше. Цей більше сподобався. Елітніший район. Ближче до центру. І побачив на цій стіні, бачите, така сама кладка, що літають осмії. Небагато. І згадав же ж про подаруночок від сестрички, про той будиночок. І вирішив його встановити. Цікаво було глянути, що вийде. І самі бачите, що вийшло. <laughs> Так вони спадки повкладалися. А он дві. А он одна не спить, така думає, ти шумиш, гад, я спати хочу, тікай звідси. Угу. Клас. Є що по дві, є по одній. Ось маленька в маленький отвір залізла. А ось у більший отвір он дві, бачите. Клас.